Отримали чергову звістку. Знов з фронту, знов молодий. І знов наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм смиритися із втратою? Мабуть, ніяк.
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна й вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Меморіали, пам'ятники, як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашому ліцеї з'явилася ще одна пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який буде нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське, людське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю випускника нашої школи Стрикаля Олександра, який загинув при виконанні службового обов'язку в російсько-збройній агресії проти України. Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику Миронівської загальноосвітньої школи номер 1 Стрикалю Олександру Олександровичу, оголошується відкритим.
Наш любий Олександре, ти пішов під кулі, в кров і дим, під гради, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати.
А вдома знову розцвіли сади, і рушниково усміхнулась хата. Як важко помирати молодим, як непростимо молодих вбивати.
Народився Олександр 13 лютого 1994 року в місті Миронівці. Тут виріс. У 2000 році почав навчання у Миронівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1. Шкільні роки пролетіли швидко. Після 9 класу вступив до Маслівського аграрного коледжу імені Гаркавого, щоб здобути спеціальність технолога виробництва і переробки продукції тваринництва.
Уже тоді в його характері почали формуватися справжні чоловічі якості.
Відповідальність, чесність, принциповість. А ще Олександр був дуже добрим і справедливим, любив спорт. Після закінчення коледжу вступив до Білоцерківського національного аграрного університету. За спогадами викладачів та однокурсників, Саша залишився в пам'яті як молодий і щирим, відкритим обличчям, перспективний, впевнений у собі хлопець.
У нього попереду було ціле життя. Зустрів свою долю. З коханою Світланою брали участь у телешоу «Екси» і стали найяскравішою парою другого сезону. Доля подарувала молодому подружжю донечку Єву. Її майбутнє було головним мотивом у всіх планах і діях молодого чоловіка. Він думав про майбутнє сім'ї, розпочав будувати дім.
Коли країна опинилася в небезпеці, залишив все заради визволення України від рашистської навали, став до лав Збройних сил України, воював на передовій в Луганській області, ніс службу на посаді бойового медика.
6 липня 2022 року був мінометний обстріл. Поранили двох побратимів. Саша пішов надавати допомогу. Одного товариша доправив в безпечне місце, повернувся за іншим, і там їх обох накрило мінометним вогнем. Олександр загинув при виконанні бойового завдання, рятуючи побратимів. Ця жахлива звістка приголомшила рідних. Нічим не втамувати біль від цієї важкої, непоправної втрати. Як жаль, що ворожа навала забирає життя наших кращих синів, справжніх патріотів.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається батькам Олені Миколаївні та Олександру Івановичу Стрикалям та доньці Єві.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він.
На обличчі стікає прозора сльозина. Так шкода війною відтятих життів. А зараз скорботна мовчання хвилина вшанує загиблих героїв-братів.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина. Громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється неба блакить.
Вшануймо пам'ять загиблого Стрикаля Олександра хвилиною мовчання. Олександр Стрикаль не народився героєм, він ним став. Слава герою!
Слово надається секретарю Миронівської міської ради Скидану Андрію Григоровичу.
Сьогодні ми зібралися, щоб навіки увіковічнити пам'ять про нашого героя Олександра Стрикаля. Він загинув на війні, захищаючи мир та свободу в нашій країні. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях. Низький уклін його мужності, щирі співчуття близьким. Слава Україні!
Героям слава!
А ось останній прощальний лист, який написав Олександр своїй дружині.
Привіт! Якщо ти це читаєш, то мене вже нема. Важко писати таке, та я про всяк випадок зроблю це. Ми багато чого досягли з тобою. Ми змінили життя один одному. Час, проведений з тобою, це найкращий подарунок долі. Вирости нашу доцю. Я її люблю найбільше на світі, і я буду її охороняти. Ні про що не жалію. Я піду на любу жертву заради майбутнього Єви. Мамі й татові вдячний за те, що вихований саме так. Це було класно. Мирохі є маленьке завдання довжиною в життя. Єва тепер без батька. Ти мене заміниш. Тепер це твоя місія. Всім родичам, знайомим дякую за допомогу, за любий, навіть маленький урок, за кожну мить. Україна понад усе. Олександр загинув як герой, захищаючи свою державу. Ми гордимося, Олександре, твоїм подвигом. У наших серцях буде жити пам'ять про тебе вічно.
Щоб Вкраїна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
Відповідно до наказу Президента України Олександра Олександровича Стрикаля нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Політ із честю воїн у бою, щоб ближча стала наша перемога.
На ворогів ще знайдеться управа, і буде ми щасливо й мирно жить. Герою слава, слава, слава! І хай Всевишній нас благословить!
Низький уклін батькам, рідним та друзям нашого героя. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять Олександра.
Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще.
Я так хотів би вберегти тебе від всього світу, від тих образ, які змогли тебе не раз задіти, пустих розмов, де знов і знов обіцяне кохання. Я б написав, що те, що перше, не завжди останнє, про те, що біль це не твоє, тобі пасує сміх, про те, що серце твоє б'є від диму і доріг, а твої стіни не мовчать, і в дзеркалі дівча відчує дотик на плечах.
На цьому мітинг завершено. Дякуємо за увагу.
Що стала великою, та вже більше порад не запитує. Знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще.
Скільки разів тобі здавалось, що він той єдиний, ні, він ні в чому не винний, біль так пече всередині, де ж те плече, коли зимно, різні вагони та, на жаль, та сама колія, а всі наступні лиш його дешева копія. Вже не болить, хоча рана жива, тільки би мама не була права. Серце любить папа голова, ти знову жила, та ймовірність 100 зі 100, ти знайшла свої уста, бо в яких би я не був містах, я
Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує. Знаєш, скільки і ти під дощем.
Я.
Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але
Після урочистого відкриття меморіальної дошки батьки, донька, брат зайшли в класну кімнату, в якій з першого по четвертий класи навчався Олександр, якого дуже добре пам'ятає його перша вчителька Валентина Миколаївна Луцик.
Сьогодні, діти, у нас в школі, ви знаєте, відкрилася дошка мого колишнього учня, який загинув на війні, це Стрикаль Саша. Він навчався в цьому класі 4 роки, з першого класу по четвертий клас. І сидів на середньому ряду на передостанній парті. От я хочу посадити його доцю. Євочка, отут, за цією партою, сідай. Сідай, дочечка. Сидів твій тато. Він був дуже хорошою людиною. Але зараз він, як можна сказати, людина. Тоді він для мене був дитина, такий, як ви.
Вчився, любив дуже школу, любив життя. Завжди виконував усі завдання, які я йому давала на уроках. Писав гарно, дуже любив математику, читав гарно. І хочеться сказати тільки хороші і теплі слова, згадки про цю дитину. Останній раз я з Сашею зустрічалася влітку, коли у нас була зустріч випускників. І довго я з ним говорила за столом, спілкувалася, розповідала. Він мені розповідав про своє життя. Він ділився зі мною про те, що в нього є донька, така прекрасна донька. І коли я дізналася про цю трагедію, мені було дуже важко, тому що я недавно тільки спілкувалася з ним. Він мені радів життю, він дуже любив життя. І коли він загинув, мені було дуже важко. І зараз мені дуже важко. У нього прекрасні батьки, які завжди ходили в школу, на батьківські збори. Завжди ми знаходили спільну мову із мамою, з татом. І зараз дуже важко мені згадувати. Він для мене живий. От зараз я дивлюся на його фотографію, він для мене живий, він буде завжди живий.
Четвертокласники вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглого героя, який колись також був маленьким хлопчиком і навчався в їхньому класі. Діти з хвилюванням вдивлялися у фотографію Олександра, його посмертну нагороду, і в їхніх сердечках, яким ще важко зрозуміти всю трагедію цієї втрати, був сум і біль. Сьогодні Олександру виповнилося б всього 30 років. Всього 30. І замість вітань імениннику відкриття меморіальної дошки, яка увіковічнює подвиг героя і нашу глибоку шану і вдячність за його самопожертву. Звичайно, ніяка нагорода, ніяке пошанування не можуть замінити важкої, непоправної втрати сина для батьків, татуся для донечки. Тому так важко сьогодні говорити про це мамі Олені Миколаївні.
Це пам'ять. Пам'ять про мою дитину. Що він віддав життя за нас. Це як дань тому, що не дарма він загинув.
І дай Боже, щоб всі старання, всі їхні життя були недаремно. Щоб його життя було недаремно віддано, щоб наша Україна була вільна, щоб була незалежна, щоб його донька жила під мирним небом. Наша біль ніколи не стихне, бо це наша дитина, це на все життя, це наша біль. А дошка пам'яті, я всім дякую, хто допомагав, всій нашій громаді, всі, тому що я розумію, що тут кожного копійка, кожному вкладення. Всім дякую. І прошу, не забувайте наших хлопців, не забувайте, як проходите на Алеї Слави, як приходите на кладовище. Просто підійдіть, згадайте, згадайте їх. Знаєте ви їх чи не знаєте, просто згадайте, бо вони вже не повернуться.
З днем народження, синочку любий, ти святкуєш його в небесах. Ми ж уже святкувати не будем, проведемо цей день у сльозах. Привітали б тебе, наш рідненький, якби сльози гіркі не лились. Привітали б і донька, і тато, і ненька, якби все було так, як колись. Але клята війна відібрала цю можливість навіки у нас. Мого сина, героя, не стало, його вогник навіки погас. Хай тобі буде добре на небі, відсвяткуй 30 там, в небесах, а ми будем молитись за тебе, за твій спокій у райських садах.